Привіт, дорогі друзі! Ми сьогодні на прогулянці у родинному клубі Руликів. Тут так гарно, діти хочуть покататися. Тут спокійно, немає авто, можна дозволити їм безпечно рухатися самим. Ось такі красивенні тут архітектурні будови. Колись планувалось, що тут будуть бази відпочинку. Але спочатку ковід, потім війна. Так все стоїть зачинено. Просто можна погуляти. Дуже красиво тут насадження. Дивіться, яка краса. Дуже гарно. І влітку гарно, і взимку гарно. Ось так от. У нас весь час ось така погода, небо пасмурне, нема сонечка. Важко без сонечка. Дивлюся, в інших місцевостях уже сонце таке гарне, а в нас сонця ще ні разу не було. Якось так пару днів після Нового року блиснуло сонце, коли був морозець. А так, в більшості випадків у нас просто пасмурно і пасмурно. Такі красиві групи зелених насаджень тут. Дуже гарна архітектура. Зроблено все так, як під стародавній стиль української архітектури такого хутора. Вітуся, не виїжджай! Тут спуск до річки. Зараз іду покажу вам, як тут гарно, дивіться. Це був ресторан на плаву. Дуже гарно. Там житлові будинки. Люди винаймають на літній період для проживання. Там і капличка є, і тут на будинки на воді є. Дуже красиво. Дивіться, як гарно тут. Будиночки на воді. На цій стороні просто житловий комплекс, ресторан плавучий, річка. Краса неймовірна. Хочеться прямо. Боюсь туди піти, бо щоб не провалитися. Дуже гарно, бачите? Ось верба така кучерява. У мене іва Мацудана, а це верба. Це інший сорт цього кучерявого дерева, бачите?
Ой, і тут цілі групи насаджень. Це ці туї смарагд колоновидні, ялівці. Дуже красиво тут. Так ось по сходинках піднімаємося. То покажу вам тут такий водоспад влітку. Там включають насоси, і там з того каміння починає текти вода. І цей водоспад він переходить, потім отам от через місточок він переходить туди у ставок. Так красиво, бачите, зроблено. Дуже гарно. Тут знову ж таки підйом. Можна піднятися вище, такими ярусами побудовано все. Тут знову насадження. Ось група насаджень. Краса яка. Це все форзиції кущі. Вони коли навесні, тут дуже-дуже красиво зацвітає все. Це така альтанка. І тут також вода. Звідси включаються насоси і потім вниз спускається туди в нижчий слой, якби в ярус нижчий, і потім уже аж отам от вдалині в річку. Так от красиво. Там ще є зоопарк, але він працює тільки влітку. Ну і це планувався побудова великого готелю для відпочинку, але так вона заморожена і залишилася. А тут взагалі ось цілий ряд насаджених виноградів, в два ряди навіть. І тут насадження йдуть хвойників. Дуже красиво. Ці ялівці позаплітали, так уже порозлягались, тут їм достатньо місця для того, щоб вони в повній красі своїй тут були. Ну і виноград, бачите, там так і залишився на кущах, ніхто його не брав, ну, бо тут немає кому його брати. Отак от. Такий огляд я зробила вам. Називається Родинний клуб Руликів. До нових зустрічей, друзі. Залишайтеся з нами. З нами буде цікаво.